Перемогла команда синіх.
Студенти і випускники УКУ провели мобільні школи для дітей деокупованих сіл Харківщини.
Наші діти пережили окупацію, тому живе спілкування, висловлення своїх думок, звіряння цих думок з навколишнім середовищем для них дуже важливо.
Ми стикнулися з маленькими проблемами, що діти в 4 класі ніколи не були в школі, що почався коронавірус і потім війна, вони не вміють працювати в команді.
День поділений на 4 уроки по 45 хвилин, і, відповідно, тема подається в різному вигляді. Тобто це є лекційний варіант, це є там якийсь дебатний варіант, медійний, ігровий і тому подібне.
Прямо сьогодні говорили про те, як правильно сортувати сміття, що таке екологія, як потрібно доглядати за землею, за світом, за тим, щоб не забруднювати довколишнє середовище.
Ти проводиш уроки, і ти знаєш, що зазвичай підлітки багато часу проводять в смартфонах. І кажу, скільки часу ви не сиділи в телефоні? І вони мені відповідають, ну, 6 місяців, бо коли була окупація, не було зв'язку.
Ми намагаємося навчити дітей не тільки якихось шкільних базових предметів, це трошки інше. Ми намагаємося навчити їх таких загальних розумінь цього світу. У нас, наприклад, є екосвідомість, громадянська позиція, гідність у ДНК, яке передбачає знання про революцію гідності, про те, хто ми є, звідки ми і ким ми можемо бути.
Там недавно до нас прийшли просто люди, сусіди. Принесли купу овочів і таких продуктів різних, і сіли так само з нами розмовляти. Розказували різні історії і про це село, і про окупацію, як тут жилося їм. От, і воно насправді так дуже цінно слухати ці всі історії, слухати цих людей, з ними спілкуватися.
Свідчити, служити, спілкуватись – це на чому ми завжди стояли, стоїмо. І, напевно, те, що не полишає тебе навіть коли ти виходиш за стіни університету. Це те, що ти приймаєш в себе і несеш все подальше життя.